Что он не на русском.
Далі у нас інститут Таїрова Овідій. Також буде з осадом, але не такого, скажімо, не такої кількості, але мутне це от однозначно. Ще одне таке класне питання, що дійсно це просто нереально. Абсолютно, ну, сорт винограду — це мускат одеський.
А сорт?
Ага.
Алкоголь 14, цукру 24.
Угу.
Очень сладко.
24. Без витримки дубі, і вони називають це метод Токай. Що тут токайського, я не знаю.
Не получается, да?
От це от перше головне питання.
Назва.
Остается набирать, я не знаю, как у вас телефон набрать.
Овідій, да, от чисто токайська назва.
Ну, більш таке українська назва. Овідій. Овідіо. Хотя Овидиополь.
Тоже вариант.
Можно в чай заливать.
Овідій Ополь. <laughs>
Так это, наверное, греческое какое-то, Овидий.
А, да, это, конечно же, греческий.
Да?
Сейчас, давайте я еще по-другому попробую.
Такое сладкое, вместо сахара.
Ну, реально тут цукру капець.
Ну да, Да.
Цукру досить багато.
Можно чай так.
Слухай, ну.
Фруктовый чай.
Але цукор це не натуральний, правильно ж?
Ні, натурально.
Натуральний цукор?
Угу.
Так.
Це пізній збір в даному випадку.
Пізній збір.
Алкогольный чай хотите?
А алкоголю небагато, 14. Отака от штука реально.
А це схоже на от, пам'ятаєш, ми так дегустували нектар самородний. Схоже вони?
Ні. Тут там інша штука. Головне, що нектар самородний, якщо говорити по кольору, він більш янтарний, такий насичений досить.
Нет, еще лучше онлайн
А от по цукру, да, близько.
Він більш світлий.
Реально, по цукру близько. Там нектар також 20 плюс цукру.
Его не пить, а жевать можно.
Ну, ви знаєте, от скільки я там от, їм також от рекомендував нектар самородній або маестро їхній, також солодкий капець.
Мгм. Интересно. Мгм.
І от реально заходила, ну, майже кожному. От хто полюбляє саме солодкі такі от речі. Окей, ви ж розумієте, що є, наприклад, ще Педро Хіменес Херес, да, там де, ну, не менше 30% цукру.
Немножко больше. Интересно.
Не менше. А нормальна ситуація і 400 грам на літр і так далі. Але там і кольор абсолютно інший, там вже повністю такий от коричневий відтінок, такий насичений досить.
Мгм.
І тягучість трошки більше.
Ну ти п'єш.
Моешь.
Эдик, надо быть скромнее.
Ну і головне питання, воно вижило чи ні?
Зачем?
От я думаю, що йому вже, ну, більше 5 років це однозначно, це 100%. І майже всі солодкі вина, які у них є, вони всі не молоді. Вони всі лежать у них там досить багато.
Ціна десь, кажется, 400 или 300, я не пам'ятаю, десь так. В їхньому фірмовому магазині.
Я думаю, що цьому вину багато років.
Капец.
Слухай, ну, а мускат залишився у ароматі, я ще не куштував, а мускат дуже крутий.
Да? Да.
Ну, типу, і от такий же мускат повинен бути, як у колоніста мускатний.
Можно жевать.
От вони однакові.
Ну там
Ну, це мускат одеський.
Але там зберігання.
А у колониста там два сорта таких.
Тобто це не мускат Отонелі, це мускат одеський.
Ну, я багато куштував.
Да, вони близькі однозначно, в ароматі дуже близькі.
В ароматі вони повинні бути однакові, ну, практично. Ну, типу, мускат. Я багато куштував мускату того колоністу, ну, різних років. І аромат от такий. Але там, скоріш за все, просто неправильне зберігання, і воно от таке стало. Ну, типу, осад випав. Да, осад може випасти, але там багато осаду.
Абсолютно можливо. Абсолютно можлива тема, да.
16 рік це, ну, типу, не багато. 8 років, типу, нормально.
Да, я згоден абсолютно, згоден. Тут питання ще й до зберігання, це однозначно.
А тут мускат, ну, трішки кріплений.
Можливо, і Овідій би більше класно там собі
А это какой год?
поставив. Тут вони написали абсолютно і не вказано, і вони не вказують.
Не вказано.
А вгадати ніяк, вгадаєш, да?
Ніколи вінтаж. Нікак. І вони дату, я ж говорю, десь пишуть, десь не пишуть.
І коду немає.
Це вони штампик такий от роблять, як нам на цінниках, отакий от штампик ставлять на бок в правому верхньому куті, а тут нічого не написано
Солодкий мускат. Гострий. Якщо би його в пакеті не накидав.
Але як ти вважаєш, воно живе ще?
абсолютно. Воно ще живе, але знову ж таки нижче піку. Воно ще живе. Тут мускатні тони, дійсно, от я абсолютно погоджуюсь з Олександром, вони тут є.
Ну, осад є.
І вони досить такі яскраві, нормальні, воно відчуваються прекрасно. Але воно от нижче піку, тут уже кислотність не така висока, і ну, таке от уже складність само по собі, не просто там той же саме мускатні тони, там, які характерні для мускату одеського, а саме вже їх прямо багатство цих мускатних тонів. Крім цього, майже нічого, ну, немає. Просто тут те, що от відноситься саме до мускату. Тому воно вже все, вже потенціалу ніякого, пити вже ми пропустили реально.
Компот.
Реально от солоденький чистий компот.
Сладкий-сладкий такой, что можно в
Ну, компот.
Тут капець, солоденький капець.
чай.
Це, не знаю.
Вміст ще.
Як по мені, якщо би Сергій нормально приніс би це вино в пакеті не перемотав би його, ну, типу, осад не перемішав, то все добре, ну, мускат, ну, дуже солодке.
Не, можно в чай.
Ну, вони так зробили. Це якийсь такий мускатний мед, я б так назвав.
Угу.
Ну, типу, ну, може воно і там пішло на, ну, з піку, але там йому ще років там десятку буде воно йти з таким темпом, з таким цукром, типу.
Ні, до солодкості, як на мене, тут питань немає, абсолютно. Тут нормальна ситуація.
Ну, типу.